Всім привіт! У мене новий вихід в ефір. Сьогодні я вас вже буду знайомити не з паолками, а з Berjuan. Ця лялька взагалі в мене неочікувано з'явилась. Я її не планувала. <laughs> Взагалі на них не дивилась. Ну, типу, я подивилась огляди, зрозуміла, що мені взагалі не подобається. Ну, не сподобалось, дівчата. Якісь вони такі були пучоглазі, <laughs> якісь такі з листовинням. Ну, на фото і відео вони взагалі не виглядають не так, як вживу. <laughs> Я собі так відмила, коли мені пропонували на подарунок замість Паолки, типу Berjuanку, давай подаруємо, вона ж шарнірна, як ти хотіла. Я ж така, та ні, Berjuan гарніша. І вибрала собі Монік. До речі, вона у мене тут поруч, зараз покажу. Ось цю. А могла приїхати ось ця мені ще рік тому, і я, можливо, би так не розширила свою колекцію. Ну і, може, не поселила б себе в Паолку. Ну, з іншого боку, це навіть найкраще. Ну, до речі, ось бачите, подивіться, вони поруч. Це трошки голова більша, і очі, ну і це різні фабрики, Berjuan. Єва. І мені здається, їй підходить навіть це ім'я Єва. Ну, типу, прикольне таке. Мені подобається. Приходять вони в трусиках, теж з тегом, як і паоловським. Ось покажу. Ось таким. Бачите? Типу Paolareinа написано, а тут Made in Original. І з іншого боку Berjuan, Berjuan. То як називає. І ось в такому пакетику. Ось такий пакетик. Ну, типу, звичайний Berjuan, тут код. А, у Паолок в мене десь тут поруч валяється. Я перебирала ось такий пакет. Ну, типу, Paolareinа, і тут ще була картонка, десь в мене лежить. Ну, звичайні пакети. Не знаю, на що я зберігала, просто лежали. Це, до речі, в мене від Паолки взагалі інший, не рідний від моєї Монік. Це приїхала мені <laughs> Rainbow High лялька. Я потім вам теж її покажу в інших оглядах. Ну, це так, в мене тепер їх два пакети, як для колекції. І значить, як я на неї взагалі вирішила її купити. Мені подарували гроші, сказала, що купиш собі подарунок, ляльку якусь вибереш, бо я все там хотіла собі колекцію зібрати, але зараз не дуже собі багато можу дозволити. А тут мені подарували гроші, і типу купиш. Ну, гроші лежали.
А тут в нас були обстріли в грудні двадцять четвертого року. Я була ж така засмучена, вночі лазила, лазила, а з Berjuanками взагалі все так вийшло не дуже, бо вони стали зникати. Типу, і десь в пару місцях я бачила їх, і вони там вже коштували ну прям чотири тисячі, три сімсот, навіть п'ять. Просто голишки, дуже рідко в одязі. І я така, блін, оце я <laughs> зробила дурню, що не купила. І я почала шукати, де мені купити хоча б подешевше. І на сайті Клубок вночі, два часа ночі було, мені не спалось після обстрілу. І я випадково натрапила на жінку, яка продавала, в них було дві. І я по приємній знижці дуже-дуже було низько, навіть до того, що я бачила там, ну, типу, дуже до-, не, не, недорого. <laughs> І я така, блін, все, я думаю, візьму. А брала її не для того, щоб залишити в себе, ну, ось так. Я купувала цю дівчинку, коли вже знайшла, все вирішила, замовила. А ще жіночка жила в Києві, тоді у нас було відключення світла, ем, не працювало все, і вона мені там, типу, відправлю, як буде світло, щоб добігти до відділу пошти, і вони відправили, ну, коротше, <laughs> все пройшло добре, вона мені за добу прийшла. Ну так, для чого ж я її купила? Бо я ж собі ще на тих фото розуміла, що мені не подобається її голова, мені тільки тіло потрібно. Я купила її, щоб пересадити свою паолку. <laughs> Думаю, собі буде класна ідея, що цю голову сюди, сюди, це в мене буде улюблена лялька на шарнірному, а це просто буде як манікен для пошиву одягу. Ну, ось вона мені приходить, я приходжу додому, щось тут світло чи що не було, я туди ще не знімала, це ж грудень був. Ну, коротше, <laughs> починаю я її відкривати, і я розумію, що все, <laughs> ніякого пересадження не буде. Бо як таку крихітку можна, ну, позбути її тіла? Мені так сподобалась вона, я прям, знаєте, я спочатку засмутила, що я ще рік тому її не придбала, і вона б вже в мене була, я була б щаслива. Я її відкриваю, закохуюсь, починаю роздивлятись, в неї тут теж гарна така прошивка і волосся, тут доволі непогано. Хоча мені здавалося на відео, коли дивилась огляди, що якось типу краще, ніж у Паолок, але чи то мені так пощастило, але з пробором, типу, так тут прям просвічує трошки, типу, видно, прям не сильно, я не буду до цього прискіпуватись, ми як і люди всі не ідеальні, так до ляльок тим паче нема того, не буду, знаєте, тут прям розглагольствувати.
Ось, і тепер в мене вона з'явилась. В неї шарнірне тіло, багато точок артикуляції, тут ось плечовий, локтьовий, зап'ясний, бачите, так вона тепер все може робити. Можна відео класні знімати, типу, ротика прикрила, волосятко своє так поправила. Ну, це ж просто фантастік. Ми з цією лялькою вже навіть в конкурсі приймали участь. Аліса Країні Див для пані Наталі, здається, там була в неї свій магазинчик. Упс, baby, ні, Dolls Look, це вже інша була. <laughs> Ну, я ж не пам'ятаю назву магазинчику, якщо кому буде цікаво, там в неї теж дуже все гарно. Цю ляльку я купувала на клумбі. Там жінка теж продає. Олена Миколаївна, здається. Ну, в мене з пам'яттю зараз погано, треба магнію бе шість попити. Так, тут у нас теж шарнірчики. Бачите, воно так все рухається. М-м, стоїть вона в взутті гарно. Я вже перевіряла сама, здається, не дуже. <laughs> Ну, так, якщо знайти десь баланс, то може і постояти. Дивіться на ці очі. Сіренькі, такі сіро-блакитні, ці ластовиння, ну, просто миле дитя. І все, це моє кохання. Я її так полюбила. Ну, це просто ще якась пляма в нас. Ну, тобто в неї все добре. Всі такі дуже тугі в неї шарніри, нічого не розбовтано. Я прям закохана. Ну, волосечко в неї трошки коротше, ніж у Паолки. Паолки так майже до п'ят. І воно так, я е, боюсь, щоб воно тут не пушилось на кінцях, бо якось воно так виглядає посічене, не знаю. Може, якщо помию, буде краще виглядати. Ну, давайте її вже витягнемо, воно тут в одних тут трусах крутиться дитя це. <laughs> Таке отаке щекастеньке. Значить, в мене для неї платтячко рожеве, панталончики біленькі і в'язані кеди. Такі поки що. Поки що такий наряд. У мене їх багато, а, ще заколки є тут. Ось ці, я їх так познімала. Зараз вдягнемо назад. Ну, почнемо. Це манюня моя улюблена. А, теж знімемо, що це я. Я щось зовсім. Знаєте, я коли планую знімати відео, я собі все продумаю, а потім як сідаю, і мене вибиває там якийсь шум із-за стін <laughs> чи ще щось. І я прям одразу засмучуюсь і все. Починаю щось тут собі мандрувати трошки. Нічого, я думаю, що з досвідом воно все прийде.
І буде вже легше. Давайте вдягнемо. Воно, до речі, стрункіше, ніж паолка, і ножка в неї менше, то той одяг, який я в'язала на Паолку, він так трошки на неї вільний, але не прям сильно. Незручно так вдягати на камеру. Опа. Це я ще на паолку в'язала, але їй теж підійшло. Ну так, трошки вільно в талії. Ну, я думаю, нічого. Платячко рожевеньке. Ось таке теж нормально. Може, спочатку треба <laughs> плаття вдягти, а вже потім панталони. Ну, я, як звичайно, знаєте, все навпаки роблю. Так. Її, звичайно, зручніше вдягати, ніж паолку, бо в неї все гнеться, це ручки, бо паолка оце стерчить там все. Стерчить, стерчить і нормально не втягти. Так, ну просто вона така русявка, в неї так блистить волосся навіть більше, ніж у паолки. <laughs> І воно таке прикольне, воно таке якісне, ну, доволі непогане. Хоча у другої Berjuan, яка в мене, воно м'якіше. Ну, то ми вже потім з вами порівняємо. Інше відео, щоб це таке недовге робити. Ось. Наступне відео, я думаю, вийде з моєю темною дівчинкою. Я вам такий зроблю вже спойлер, що вона в мене темненька така дівчинка, та друга. І я її дуже-дуже люблю. В неї теж там прикольна історія, як вона з'явилась, бо я її взагалі теж не планувала. Як бачите, ляльок я не планую, вони в мене з'являються, вони мене люблять, вони мене дивують, вони мене радують. Я в них закохана, в цих дівчаток. Так, тепер взуття. Рожеве таке кеди я в'яжу. Ой, мені подобається на них взуття в'язати, хоча раніше здавалося, що воно не дуже виглядає, але, як на мене, теж доволі непогано. Так, зараз, сподіваюсь, в мене не світло, нічого не зникне, <laughs> бо таке теж може бути. Ну, в принципі, в нас лампа з, з вами, то немає нічого трапитись страшного, але все одно. Так, ми вдяглись, ось так, і тепер ще наші заколочки. Давайте ми її розчішемо, бо я її так потрясла. Ой. Розслабляємося. Давайте трошки розслабимось. Ой, це вже моя кавія трошки там бунтує. Не вечірній моціон. Пішла поїсти собі, хрумтить там. Так. І давайте наші заколочки. І раз.
І два. І три. Ось так. <laughs> Ну все. Сподіваюсь, вам сподобалась моя дівчинка. Пишіть мені, як вона, як вам наряд. Всім гарного вечора або дня. Па-па!